Вітаю! Величезна армія педагогів зараз опікується питанням навчання дітей в онлайн, офлайн форматі та умовах перебування в укритті. Це така собі задача з зірочкою. Адже сучасний вчитель не тільки викладач, а й психолог, старший друг, опора та підтримка учнів. А ще харизматична особистість, яка гнучко перебудовується, має багатий арсенал ігор, цікавих оповідань, творчих вправ, які він, як чарівник, виймає з капелюха та залишається емоційно стабільним. Саме тому ми створили креативний арсенал практик, які сприяють психологічному комфорту дітей, врівноваженню та позитивному мисленню. У стресовому стані мобілізуються всі системи організму, напружуються м'язи, стискаються щелепи. Час минає, але зажими в тілі сигналізують – небезпечно. Тіло стає кремезним, ми готові дати відсіч, діяти, навіть дихати забуваємо. Як повернути спокій тілу? Наш рецепт – рух, дихання, гумор. До речі, а який у вас зараз настрій? Пропонуємо вашій увазі казку про незвичайну родину. Прошу повторювати всі рухи, які я буду утворювати під час розповіді. Домовились? Тож слухайте. Жила-була незвичайна родина. Дід, баба та троє синів. У діда губи були не такі, як у всіх людей, а ось такі. У баби губи були не такі, як у всіх людей, і не такі, а ось такі. У старшого сина губи були не такі, як у всіх людей, і не такі, не такі, а ось такі. У середнього сина губи були не такі, як у всіх людей, не такі, не такі, не такі, а ось такі. У молодшого сина губи були не такі, як у всіх людей, не такі, не такі, не такі, не такі, а ось такі. От лягають вони ввечері спати, треба комусь загасити свічку. Пішов дід до свічки, а у нього губи були не такі, як у всіх людей, а отакі. Дув-дув. Не може загасити свічку. Тоді дід і каже бабі: «Ей ти, баба, піди загаси свічку». А у баби губи були не такі, як у всіх людей, і не такі, а ось такі. Пішла баба, дує, Не може загасити свічку. Тоді дід і каже: «Ей ти, старший син, піди затуши свічку». А у старшого сина губи були не такі, як у всіх людей, не такі, не такі, а ось такі. Пішов старший син, дує, не може загасити свічку. Тоді дід і каже: «Ей ти, середній сину, піди загаси свічку». А у середнього сина губи були не такі, як у всіх людей, не такі, не такі, не такі, а ось такі. Пішов середній син, дує. Не може загасити свічку. Тоді дід і каже: «Ей ти, молодший сину, піди загаси свічку». А у молодшого сина губи були не такі, як у всіх людей, не такі, не такі, не такі, не такі, а ось такі. Пішов молодший син, взяв склянку з водою, полив на свічку, вона і згасла. Який у вас зараз настрій? Чи працюють ваші щелепи? А зазвичай казка підвищує настрій дітей. Задування свічки є прикладом парасимпатичного дихання, яке сприяє стабілізації емоційного стану, а мімічна гімнастика розслабляє м'язи обличчя. Казки уводять нас в світ, де все можливо, і добро завжди перемагає зло. Одним з казкових місць в Україні слушно вважають Карпати. Саме там знаходиться найбільш грозове місце України – Селятин Чернівецької області. За підрахунками, 45 днів на рік тут ллють дощі з грозами. До речі, село Селятин також відомо найдовшою грозою в історії. Вона тривала 37 годин з 10 по 12 червня 1948 року. А якщо спробувати створити разом справжній карпатський дощ? Хто зі мною? Я показую, а ви по колу ланцюжком передаєте мої рухи. Коли вони повернуться до мене, я передам наступні. Зрозуміла? Піднявся вітер. А потім все сильніше. Починає накрапати дощ. Дощ посилюється.
Починається справжня злива. А ось і грати справжня буря. Але що це? Буря уходить, дощ стихає, лише поодинокі краплі падають на землю. Тихий шелест вітру, і знову засяяло сонце. Потягнулись і опустили руки. Як ви? Відчуваєте кожну клітинку свого тіла? Настрій піднесений? Чудово! Ця вправа допомагає об'єднати учасників, проявити фізичну активність, відчути контури тіла, заземлює, сприяє концентрації уваги та допомагає вивільнити емоції. Можна використовувати на звичайних уроках, в онлайн форматі та в укритті. Більше вправ для психоемоційної стабілізації дітей різного віку можна знайти в конспекті до відео. Пробуйте додавати родзинки до уроків. У нас спільна мета – щасливі діти.